Добрий день, малята! Запрошую вас зробити гімнастику для очей. Уважно слідкуйте за мною, коли я буду з'являтися на екрані. Бачить, зайчик, пострий бачик раз і від зайчика весело утік, Швидко-фрудка наче м'ячик. Ботиться щось мабуть шука, а на зустріч вовчик братик Не зустрічаєм. Я від баби утік, і від діда я утік, і від тебе утечу. Чудово, малята, ви дуже уважні. До побачення, до нової зустрічі.